тієї частини нашого організму, якому випала така можливість керувати всім нашим тілом і тими процесами, які в нашому тілі відбуваються. Головний мозок – це, мабуть, ще з уроків анатомії в школі, ви пам'ятаєте, складається з таких трьох основних відділів. Це півкулі головного мозку або кора, це лімбічна і стволова частина. І якраз півкулі головного мозку відповідають за наше творче проявлення в цей світ, за наше креативне мислення, за нашу здатність не просто виживати, а свідомо керувати тим життям, яке в нас є. А також є лімбічна частина нашого мозку, це та частина, яка відповідає за почуття, за емоції, за їх вираження. І стволова частина або рептильна частина, та частина нашого мозку, яка більш така інстинктивна, яка за те, щоб ми вижили в будь-яких обставинах і яка береже нас від фізичної або ну, такої справжньої або моральної загрози. І стрес – це та історія, яка відбувається з нами повсякчас. І якраз не зовнішні події можуть бути і призводити до стресу, але і наша реакція на ці події. В мозку є таке поняття, як пам'ять, і якщо в минулому, наприклад, ви стикнулися з подіями війни, якщо в дитинстві вам було небезпечно, якщо в вже зараз у вас є якісь події в сьогоднішньому дні, коли вам потрібно, наприклад, виплачувати якісь кредити, то ваш організм дає сигнал в мозок, що вам небезпечно. І мозок дає далі сигнал в все тіло, що потрібно обмежити функції організму для того, щоб було легше виживати. І спускається якраз на оцю ступенечку виживання. І для того, щоб було простіше виживати, потрібно заповільнити функції переварювання їжі, потрібно заповільнити функції розмноження, тому що якщо небезпечно, то навіщо розмножуватися? Потрібно зменшити вироботку колагену, тому що в стресових умовах організм працює на що? На те, щоб тікати, втікати від зовнішньої якоїсь небезпеки. Навіть якщо цієї небезпеки вже немає, організм, мозок може перебувати в такому стані самозахисту і виживання. Саме тому в жіночих практиках ми дуже багато уваги приділяємо диханню, тому що дихання – це той механізм, який допомагає нам вийти якраз з стресу, і приділяємо увагу такому усвідомленому перебуванні тут і зараз, в моменті тут і зараз. Основні дві ем, такі ниточки, за які ми можемо вийти з стресу, це дихання, свідоме дихання і це відчуття свідомості, відчуття моменту тут і зараз. Моменту тут і зараз, де ем, насправді в цьому моменті ніхто не приходить, не забирає ваші гроші, не, ем, не дає вам можливість відчути себе в небезпеці. Але навіть якщо в зв'язку з подіями війни ця реальна загроза є, то це ще більше і більше дає вам стимул для того, щоб займатися практикою. Тому що через оце усвідомлення цього моменту, краси цього моменту, ми повертаємо собі відчуття життя. І ми якби задаємо таку програму, що ми в безпеці, ми не в стресі, ми задаємо програму на покращення роботи нашого мозку і вихід з цих програм виживання, вихід з програм, де ми просто, аби тільки от з нами нічого не сталося, і ховаємося від світу в, в більш таке проявлення нас в цей світ. І дихання. Дихання, звичайно ж, це та, той механізм нашого організму, який допомагає нам ем, свідомо наповнити наше тіло киснем, свідомо наповнити наше тіло енергією і запустити ось ці всі процеси, які зупинив стрес, тобто дихальну функцію, тобто переварювання їжі, дати можливість відчути, що вже безпечно і можна розмножуватися, можна включити оцю полову функцію, дати можливість організму завдяки диханню відчути, що вже нікуди бігти не потрібно, ось він цей момент тут і зараз, ось ми робимо практику, і ось в цей момент Вже потрібно зупинити оце все втікання, а з, ну, з нашого життя можна просто жити, творити, можна запускати в тілі механізми, які продукують колаген, а це такий білок, який відповідає за нашу молодість і красу, і насолоджуватися, що основне функція і місія нас, як жінок, це насолода. І я вас запрошую на жіночі практики тридцять хвилин в день, сорок максимум, і поступово, поступово ви вийдете з цього стресу, дасте своєму тілу можливість відчути, що ви в безпеці, і ваше тіло, ваш організм розквітне і почне сяяти своєю енергією і красою в цей світ. Дякую за увагу і зустрінемось на практиках.